Я згадав слова Леніна, що капіталізм, що дрібний власник щоденно, щогодинно народжує капіталізм. А ми ж почали будувати капіталізм в нашій країні. І тому я вирішив, що оскільки я очолював спілку малих підприємств, то, звичайно, я був зацікавлений в тому, щоб в першу чергу здійснити малу приватизацію. І повинен вам сказати, що ми твердою рукою за 2 роки ми зробили великий переворот в нашій країні. Десь так 30,5, 33-34 тисячі малих підприємств ми утворили, приватизували за ці 2 роки перших. І це сталося так, що всі дрібні підприємства, кафешки, весь цей низовий ресторанчики, побутові всі, все це стало приватним. Ну, приклад Одеси – це просто. Я там був на початку, перед приватизацією, коли весь центр був темний, нічого не було. Тобто, знаєте, так глухо було. А коли я приїхав туди під час розкрутки приватизації, ви знаєте, весь центр сяяв вогнями ввечері. Все працювало. Приватний сектор розкрутився і особливої допомоги не було нічого. Люди працювали. І я вважаю, що щось я подивився, думаю, щось я в житті вже в цьому зробив. От. І потім після того я, коли почалася вже тема великої приватизації, великих підприємств, і мені почали радити багато хто, і депутати, і з уряду, і так далі. Я пішов до Горбуліна. Володимир Павлович тоді був такою дуже довіреною особою, він був секретарем Ради національної безпеки і оборони, і він був, завжди був товаришем у Леоніда Даниловича Кучми, президента. Я йому кажу, я вас прошу, відпустіть мене з фонду майна. Куди? Куди завгодно. Кажу, я не буду працювати там, я не буду виконувати забаганки. Ну, попав я до президента, він мені знову каже, ти що, дурень? Така нормальна посада, тебе поважають, ти все таке. Я кажу, ні, я прошу мене звільнити.
А чому боялися не виконати і не...
Ні, я не хотів, я взагалі вважав, що велике підприємство, не додумана ця ваучерна приватизація. Вона все, думаю, повісить на мене це все, а вона якась не така. Тобто вона не така була, як в Чехії, не така, як в Польщі, а така була, як в Росії. І воно, тобто це таке от.